Всім привіт! Ми на каналі "Цікаві діти України", і у нас в гостях сьогодні Ліза. А скажи, ким би ти все ж таки хотіла би бути у майбутньому? Професія?
Моделі.
М?
Моделі.
Модель. Що ти знаєш про моделі? Ну, які асоціації? Моделі — це ті люди, які що?
Ходять по подіуму.
Ходять по подіуму, вони користуються великою популярністю, да, може, ну, там.
І що вони показують? Ну, одяг, да, вони презентують щось? Красу, да? Тобто тобі хочеться ділитися красою, да, якби, можна сказати, через себе. Правильно?
Ти все за Лізу сказала. Скажи, ти віриш в Бога, привиди, НЛО, може, в якихось тварин таких, ну, міфічних, якихось там Змія Горинича?
Домовиків, або, може, в карму, або, може, як то, гороскопи. Щось таке є у тебе? Що саме?
Що сам? Да.
В Бога, в карму.
А якого саме Бога, якщо не секрет? Якщо таке можна питання задавати. Ну, це якась релігія определенна, чи просто, як кажуть зараз, абсолют? Ну, це просто якийсь такий загальний Бог для всіх.
Взагалі.
Добре.
А що для тебе карма? Що це таке?
Якщо людина щось зробила погане, і їй це повертається.
Угу.
Ти віриш?
Зворотні, да, бумеранг.
Віриш в цей принцип, що він працює, да? А скажи, тобі батьки забороняють сидіти в смартфонах? Ні? А там багато ти часу проводиш в них?
Десь години 3.
Mm. Добре. Три підряд чи якось так годинка, потім перерив, потім ще. А скажи, своїм дітям ти також будеш забороняти сидіти в смартфонах? І взагалі, що ти будеш їм забороняти? Для їхнього благополуччя, щоб вони...
Майже нічого.
Майже нічого. Вони скажуть, що чіпси з Кока-Коли.
Хочу їсти тільки чіпси, пити Кока-Колу і сидіти тільки в телефонах.
В школу не піду, дайте мені гаджет, я буду лежати тиждень.
В школу не піду. І як?
Ти скажеш, то йди в школу.
Скажу, йди в школу.
А, ну. Ну так, ну це не заборона, це така дисципліна, добре. Ну, а якщо він скаже, я там піду, я не знаю, який приклад, Альона, що таке, що не можна робити, в тебе ж є діти, то розкажи.
Ой.
Що ти забороняла б дітям?
Я думаю, що я наскільки б забороняла, скільки пробувала б наповнювати їх життя сенсом.
Добре, до речі, сенс. У тебе є сенс твого особистого життя? От ти собі на таке питання давала відповідь? Я живу для того, щоб що?
Для чого я живу? Я Ліза?
Знаю.
Не знаю, ще поки немає. Добре.
Скажи, будь ласка, а які тобі хлопці подобаються? А?
Брюнет.
Зовнішність брюнета.
Брюнети?
Любиш?
Класно, тобто зовнішність, да? А якості якісь, наприклад, що він буде такий мужній, сильний, наполегливий, чи навпаки добрий, м'який, такий ніжний, уважний, чи от
Добрий.
добрий, да?
А коли ти будеш обирати чоловіка, які самі головні якості від нього повинні бути?
Добрий, милий,
Добрий, милий. Ну, може, ще щось. Він заботливий.
заботливий.
А скажи, ідеальні батьки — це які? От, які вони мають властивості? Да, дещо схоже питання, але все ж таки. Вони там все дозволяють чи ще?
Все дозволяю.
Добре.
А у тебе ідеальні батьки? Теж тобі все дозволяє, да? Дуже комфортно, клас. Скажи, а якщо б ти була королевою Всесвіту, от, і ти могла б цей всесвіт досконалити, що б ти додала, дозволила або навпаки прибрала б з цього всесвіту? Ну, от, те життя, яке ти зараз бачиш, як би ти його удосконалила або, ну, щось змінила би? Було, є щось?
В тебе абсолютна влада. Ти можеш там тих казніть, цих помілувати, як кажуть. Там щось там, ну що хочеш, просто будь-які бажання, як Бог майже, да? І що б ти, які накази б ти першим видала? Щось заборонити чи щось дозволити, то що зараз заборонено. Кожній дитині по 10 смартфонів, чи що?
Тільки тістечка на сніданок, на обід і на вечерю.
Да. Всім дітям безкоштовні чіпси і Кока-Кола у всіх магазинах до кінця життя, чи що? Всім безкоштовні відпустки на море. Працювати заборонено. І дорослим, і дітям.
Ходити в школу заборонено.
Да.
Ходити в школу заборонено.
<laughs> А що ще?
Підмітати на кухні, коли мама каже, підмети, піди на кухні. Ти кажеш, ні, це заборонено. Я заборонила. Я цариця Всесвіту. Ні? Ти полюбляєш щось там прибирати по дому? Не любиш, да? Добре. Ну це ніхто не любить. Скажи, якби ти виграла 1 000 000 гривень, як би ти їх витратила?
На ЗСУ.
На ЗСУ.
А якщо б для себе, то як би ти його витратила?
Дуже...
Айфон, AirPods.
Айф. Клас.
Ну, це було б 1% від твого мільйона, а все інше.
Да, а інше?
Давай ще щось. Ну, це на сім'ю.
На сім'ю потратила би.
Ну, що саме там? Ну, що саме на сім'ю?
Що вони захочуть.
Що вони захочуть? Добре, ну не будемо вижимати з тебе. Ну, це подробиці. Це приватна таємниця.
Якщо б тобі запропонували навколосвітню подорож і дозволили взяти ще трьох людей, кого б ти взяла з собою?
Свою подругу, свою сестру і свою другу сестру.
Класно, а куди б ви поїхали?
В Америку.
В Америку. А що там саме тебе більше приваблює?
Там гарно.
А скажи, от країна для життя, яка сама краща в світі?
Україна, Америка, Іспанія.
Угу. Тебе родичі в Іспанії, да, живуть? Просто ти чула, що там дуже класно, да? Угу. А я в світі тварин, якби ти була твариною, да, перетворилася, то в яку б, мабуть, ти перетворилася тварину?
Собаку.
Собаку? Яка саме порода може?
Кокер спаніель.
Угу. В тебе є дома тваринки?
Клас.
Кішка.
Кішка? Ти...
А чим тобі, ну, саме собака, якщо б ти на неї перетворилася, чому саме собака? Що тобі приваблює? От,
Вони милі, класні, гарні.
добрі, ні? Вони комунікативні, да? Вони з усіх нюхають, люблять гратися, такі всі веселі, хвостами машуть, постійно когось там лижуть чи ні. От, якщо у тебе була б можливість написати листа самій собі в майбутнє, яку б ти пораду б або побажання б відправила самій собі? І, наприклад, ти цей лист отримала б через 30 років, наприклад.
Не знаю, що я там написала.
У тебе немає ніяких побажань для себе? Ні.
А скажи, будь ласка, хто такі депутати? Що ти чула про таких? <laughs> Хотів сказати твариночок.
Я знаю, хто це, але я забула.
Ти не знаєш, хто такі депутати, да, поки що?
Я знаю, але я забула.
Ну, ми розкажемо, хто такі. <laughs>
Депутати.
Це ті, що сидять в Верховній Раді, такі дядьки, які приймають різні закони.
Якби ти потрапила на безлюдний острів, і тобі дозволено було взяти тільки три речі з собою, що б ти взяла?
Їжу, речі, телефон,
Їжу. Добре, а якщо б тобі сказали, що ти можеш взяти собі, вибрати тільки одну якусь, ну, один якийсь продукт на тривалий час і будеш харчуватися тільки ним. Наприклад, тільки морковка, або тільки яблуко, або тільки м'ясо, або тільки рис. Ну, що б ти таке вибрала одне на тривалий час і тільки б це їла?
хліб.
Хліб, клас. Це перше, хто сказав хліб.
Коли ти зрозуміла, що Санта-Клауса не існує?
А може він існує, до речі? Хто сказав, що його немає? Не існує. Коли ти зрозуміла, скільки тобі було років?
Десь 7-8.
Ну, як це якось так відбулося, що ти пам'ятаєш, що ти після якогось випадку зрозуміла, та ні, його нема. То що це був за випадок?
Я побачила, як батьки кладуть під йолку подарунок.
А якби ти не побачила, що, мабуть, довгий час, тривалий час, щоб вірила, що він є.
Який саме найкращий подарунок, який можна подарувати, ну, людині, яка тобі близька, дорога?
Знаю. Айфон.
Айфон.
Тобто, ти б собі подарувала, якщо б, ну, так, зі сторони, да, хотіла б отримати в подарунок, це той самий iPhone, да, про який ти кажеш. Добре. Ми були на каналі "Цікаві діти України". З нами була Ліза, якій.
10 років.
<laughs> Бажаємо тобі успіхів всьому тому, що ти задумала.
Ура!
Все, пока-пока.